ТМК-2 – протитанкова протиднищева міна, прийнята на озброєння в лахматому 1958 році. За випадки застосування поки не чув, але на складах у лаптіногих така погань є, і рано чи пізно буде й на полях. Це велика мисяка, накрита зверху ще одною мисякою. Важить воно 12 кг і містить 6 кг тротилу або 6,5 ТГ-40. Має штирьовий датчик цілі, спрацьовує після його нахилу на кут 24-36 градусів із затримкою в 0,3-0,45 секунди. Така затримка забезпечує вибух міни під днищем танка або автомобіля. Дія на ціль кумулятивна, пробиття 60 або 110 мм для міни, спорядженої тротилом або ТГ-40 відповідно. Встановлюється в заглиблення в землі та маскується невеликим шаром ґрунту. Зважаючи на це, ну і на майже метровий датчик цілі, виявлення даного пристрою не дуже складно.